Добрий день, шановні педагоги! Сьогодні ми будемо говорити з вами про сертифікацію як вектор професійного розвитку педагогічних працівників. Сертифікація педагогів стартувала в Україні як пілотний проєкт у дві тисячі дев'ятнадцятому році в межах реалізації реформи освітньої галузі «Нова українська школа». Ця процедура запроваджена на виконання статті сорок першої Закону України про освіту та статті сорок дев'ятої Закону України про повну загальну середню освіту. Процедура сертифікації здійснюється відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження положення про сертифікацію педагогічних працівників від двадцять сьомого дванадцятого дві тисячі вісімнадцятого року номер тисяча сто дев'яносто. Опікується сертифікацією педагогічних працівників Міністерство освіти і науки України, а організовують і проводять її Український центр оцінювання якості та Державна служба якості освіти України. Незважаючи на те, що сертифікація і атестація вчителів наразі існують як дві паралельні процедури, мета сертифікації є принципово іншою. Вона спрямована на виявлення і заохочення педагогічних працівників, що мають високий рівень педагогічної майстерності, володіють методиками компетентнісного навчання, новими освітніми технологіями та сприяють їх поширенню. Сертифікація спрямована на формування нової генерації вчителів, своєрідних агентів змін та слугує одним із інструментів зовнішнього оцінювання і удосконалення якості освіти. Сертифікація довела свою ефективність у системі зовнішнього забезпечення якості освіти та отримала схвальні відгуки. Крім того, постала нова спільнота – спільнота сертифікованих учителів та експертів, що здатна багато зробити для трансформації системи освіти. Державі потрібні агенти змін, які розвиватимуть горизонтальні зв'язки та популяризуватимуть інноваційні педагогічні ідеї задля успіху українських учнів, зазначив Руслан Гурак, голова Державної служби якості освіти України. Разом з тим, екс-очільник Українського центру оцінювання якості освіти Ігор Лікарчук бачить в впровадженні сертифікаційної процедури певні проблемні аспекти і зазначає наступне. В Україні понад три тисячі сертифікованих вчителів початкових класів.
Але виникає кілька питань. В Україні більше чотирьохсот тисяч вчителів, і майже половина із них – вчителі початкових класів. Скільки ж буде потрібно років, щоб сертифікацію пройшли хоча б двадцять п'ять відсотків педагогів, якщо за чотири роки таких виявилося лише три тисячі? І чи змінилася після проходження сертифікації якість роботи цих вчителів, закладів, у яких вони працюють, і системи освіти в цілому? Як бачимо, перше питання стосується мотиваційних аспектів сертифікаційної процедури і окреслює для нас вектор роботи в напрямку мотив-, підвищення мотивації вчителів і зацікавлення їх участю у сертифікаційній процедурі, формування принципово нового сприйняття сертифікаційної процедури не як засобу контролю за роботою вчителя, а як заохочувального засобу, який спрямований на виявлення кращих у професії, популяризацію перспективного і поширення перспективного педагогічного досвіду і формування нової генерації вчителів, які будуть змінювати сучасне освітнє середовище, впроваджуючи інноваційні процеси. Якщо говорити стосовно другого проблемного аспекту, зазначеного у Ігорем, Ігорем Лікарчуком, то тут слід дійсно говорити про те, наскільки сприяє сертифікаційна процедура підвищенню рівня професійної компетентності вчителя і яких змін зазнають учасники сертифікаційної процедури, наскільки проходження сертифікаційної процедури якісно змінює педагогічне мислення вчителя, формат його роботи і результати його педагогічної діяльності. Ми сьогодні поговоримо з вами про специфічні особливості сертифікаційної процедури. І ем, одна із ключових е, її е, специфічних ось таких ознак полягає в тому, що професійні компетентності учасника сертифікації вивчаються за принципом «вчитель оцінює вчителя». Рандомним способом визначаються освітні експерти, учителі з інших регіонів, які раніше успішно пройшли сертифікацію і підготовку за спеціальною програмою і зможуть компетентно оцінити практичну діяльність вчителя. Цей процес відбувається без втручання керівництва закладів освіти і органів управління освітою. Такий підхід забезпечує незалежність і неупередженість сертифікаційної процедури. Друга специфічна особливість сертифікації полягає в її уніфікованості. Процедура є однаковою для всіх учасників сертифікації, незалежно від регіону, закладу освіти, педагогічної категорії та педагогічного стажу.
Використовують єдиний інструментарій під час зовнішнього оцінювання і самооцінювання професійних компетентностей вчителя, в основу якого покладено професійний стандарт за професіями: вчитель початкових класів закладу загальної середньої освіти, вчитель закладу загальної середньої освіти і вчитель з початкової освіти з дипломом молодшого спеціаліста, затверджений наказом Мінекономрозвитку від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер двадцять сім тридцять шість. Ведеться підготовка освітніх експертів, щоб виробити в них єдиний підхід до використання методики оцінювання професійних компетентностей учасників сертифікації. Цілісність та добровільність сертифікаційної процедури ґрунтується на тому, що сертифікація дає змогу всебічно оцінювати професійні компетентності вчителя відповідно до вимог професійного стандарту на теоретичному та практичному рівні, а також поєднати самооцінювання педагогічної діяльності з її зовнішнім незалежним оцінюванням. Педагоги беруть участь у сертифікації виключно за власним бажанням і можуть відмовитися від участі на будь-якому етапі процедури, повідомивши про це відповідною заявою. Максимальна цифровізація сертифікаційної процедури полягає в тому, що на даному етапі проведення зовнішнього незалежного оцінювання діяльності вчителя використовуються електронні цифрові продукти і технології, зокрема спеціально розроблені службою якості. Вони використовуються під час самооцінювання і вивчення практичного досвіду роботи вчителя. Це дає змогу вивчати професійні компетентності вчителя у звичних для нього умовах праці, що в цілому позитивно впливає на психоемоційний стан педагога та учня. Процедура гнучко адаптується під особливості освітнього процесу, зокрема під розклад занять та формат навчання. Різноплановість результатів сертифікації є надзвичайно важливою ознакою і особливістю сертифікаційної процедури. Позитивні результати сертифікації зараховують як чергову або позачергову атестацію, підтвердження наявної чи присвоєння наступної педагогічної категорії. Педагогічні працівники, які отримали сертифікат, мають право на щомісячну доплату в розмірі двадцяти відсотків посадового окладу, пропорційно до обсягу педагогічного навантаження протягом строку дії сертифікату.
Сертифікація сприяє формуванню активної, вмотивованої професійної спільноти сертифікованих вчителів, готової до трансляції кращих освітніх ідей та практик. Сертифіковані вчителі можуть долучатися до супервізії, освітньої експертизи під час сертифікації, інституційного аудиту, розроблення навчальної літератури, тестових завдань для З Н О, навчальних освітніх програм та їх освітньої експертизи тощо. Учасники сертифікації визначені на сьогодні в такий спосіб, що на даний момент сертифікаційна процедура, до сертифікаційної процедури можуть бути залучені лише вчителі початкових класів. Сертифікацію наразі мають право проходити вчителі початкової освіти, які мають повне педагогічне навантаження на відповідній посаді та стаж педагогічної діяльності не менше двох років, що засвідчено записом у трудовій книжці. З дві тисячі двадцять третього року планують запровадити сертифікацію вчителів базової середньої освіти та директорів шкіл. Зокрема, мається на увазі залучення до сертифікаційної процедури передусім вчителів української мови та літератури і математики, які викладатимуть у п'ятих класах НУШ. Учителі мають право безоплатно проходити сертифікацію не частіше, ніж один раз на три роки, і у разі негативного результату сертифікації участь у наступній процедурі можлива не раніше, ніж через рік. Зараз ми поговоримо з вами про особливості сертифікаційної процедури дві тисячі двадцять другого року. У ході цієї процедури е, реалізовано було е, основні види оцінювання. Оцінювалось, е, визначався рівень компетентностей, професійних компетентностей учасників сертифікаційної процедури на першому етапі сертифікації, який був пов'язаний з незалежним тестуванням вчителя. Другий етап сертифікаційної процедури визначав, передбачав залучення педагогів до процедур самооцінювання власної педагогічної майстерності. І на третьому етапі відбувалося вивчення практичного досвіду роботи вчителя. Реєстрація учасників сертифікації. Вона здійснювалася на сайті Українського центру оцінювання якості освіти в розділі «Сертифікація педагогічних працівників». Кількість учасників процедури та строки реєстрації були встановлені Міністерством освіти і науки України. Для кожного учасника сертифікації створювався кабінет, який містив усю інформацію про результати проходження ним кожного етапу сертифікаційної процедури та допущення чи недопущення його до участі в наступному етапі.
На цьому кроці керівництво закладу освіти мало своєчасно видати педагогічному працівнику довідку, необхідну для реєстрації в сертифікації, відповідно до пункту восьмого положення про сертифікацію педагогічних працівників. Незалежне тестування, а й перший етап сертифікації було організовано і проведено Українським центром оцінювання якості освіти. На першому етапі сертифікації оцінювались фахові знання та уміння як складові професійних компетентностей вчителя початкової освіти відповідно до трудових функцій, зазначених у професійному стандарті. Цей етап передбачав особисту присутність учасника сертифікації у пункті тестування, що потребувало відриву вчителя від освітнього процесу на підставі листа виклику, надісланого йому Українським центром оцінювання якості освіти. Результати незалежного тестування визначалися на підставі набраної учасником сертифікації кількості балів за виконання тестових завдань. Учасників сертифікації, які набрали більше ніж шістдесят відсотків від максимальної кількості балів, вважали такими, що пройшли незалежне тестування та допускали до наступного етапу сертифікації. На наступному етапі відбували, етапі сертифікаційної процедури відбувалося самооцінювання педагогом власної педагогічної майстерності. Проводить цей етап ем, служба якості. Мета цього етапу сертифікації полягала в оцінюванні вчителем власної професійної діяльності з метою виявлення її сильних та слабких сторін, осмислення досягнутого та проєктування подальшого професійного розвитку. Вчителі заповнювали анкету самооцінювання, твердження якої відповідали трудовим діям професійних компетентностей, визначених профстандартом. Етап проходив дистанційно за допомогою інформаційно-аналітичної системи Evaluate. Учитель міг заповнити анкету у зручний для нього час, занести зміни у відповіді, переглянути всю анкету та швидко отримати результат візуалізації у вигляді діаграми. Результати самооцінювання надходили на електронні пошти учасників сертифікаційної процедури. Вивчення практичного досвіду педагога в ході сертифікаційної процедури дві тисячі двадцять другого року відбувалося за умови максимальної цифровізації цього процесу. Було обрано дистанційний формат проведення процедури впродовж одного робочого дня. Використовувалися певні цифрові пристрої, смартфони, планшети, персональні комп'ютери, ноутбуки на основі платформи відеоконференц-зв'язку Zoom. І е, забезпечувалися умови використання електронної форми експертного висновку. Е, певних змін зазнала і процедура е, збору інформації. Відбувалося спостереження за навчальними заняттями, які проводилися учасниками сертифікаційної процедури.
Передбачався аналіз самопрезентації учасника сертифікації, здійснювалося спостереження експертів за самоаналізом навчального заняття і відбувалося інтерв'ю з учасником сертифікаційної процедури. Давайте розглянемо детальніше, як відбувалося, відбувався кожен із етапів сертифікаційної процедури. Тобто вивчення досвіду роботи педагога. Професійні компетентності учасників сертифікації оцінювали освітні експерти, вивчивши їх практичний досвід роботи, відповідно до затвердженої службою якості методики експертного оцінювання професійних компетентностей учасників сертифікації. Цьогоріч методика передбачала експертне оцінювання п'ятнадцяти професійних компетентностей, визначених професійним стандартом, за тридцятьма двома критеріями. Кожен критерій оцінювався в діапазоні від одного до п'яти балів. Для ґрунтовної та цілісної оцінки професійних компетентностей вчителя експерти впродовж одного робочого дня аналізували самопрезентацію практичного досвіду роботи учасника сертифікації, спостерігали за двома його навчальними заняттями і самоаналізом, який здійснював учитель за підсумками проведення занять, а також проводили з ним інтерв'ю. Оцінка самопрезентації. Самопрезентація передбачала, що учасник сертифікації здатен розкрити власний професійний образ, відобразити досвід та досягнення за останні два роки. А самопрезентацію учасник сертифікації готував заздалегідь у зручному для нього форматі. Це могла бути розповідь, електронна презентація, відеофільм, фотоколаж тощо. Оцінювався не формат самопрезентації, а її зміст, який мав містити такі складові. Я вчитель, тобто коротка інформація про учасника сертифікаційної процедури, освітнє середовище мого класу, я, учні та батьки і мої здобутки в професії. Зазвичай експерти переглядали не менше двох навчальних занять, проведених вчителем, самостійно визначивши, які саме заняття за розкладом вони будуть спостерігати. Навчальні заняття учасник сертифікації проводив без попередньої репетиції згідно з календарним планом роботи та відповідним навчальним планом. Якщо експерти встановлювали факт попередньої репетиції навчального заняття, що є порушенням академічної доброчесності, це фіксувалося у відповідних документах, і результати оцінювання роботи такого учасника сертифікації анульовувалися.
Щодо самоаналізу навчального заняття, не менш інформативним методом вивчення професійних компетентностей вчителя є спостереження експертів за самоаналізом навчального заняття. Розбір та оцінка вчителем особисто проведеного заняття дає змогу експертам з'ясувати, чи об'єктивна рефлексія учасника сертифікації, чи усвідомив він сильні і слабкі сторони власної професійної діяльності, чи вміє встановлювати причинно-наслідкові зв'язки, щоб надалі удосконалювати власну професійну майстерність. Під час завершальної фази вивчення практичного досвіду експерти проводять інтерв'ю з учасником сертифікації. Воно спрямоване на уточнення тієї інформації, яку не вдалося отримати за допомогою перелічених вище методів, щоб об'єктивно оцінити професійні компетентності вчителя. Саме тому зміст інтерв'ю визначають експерти і запитання формулюють індивідуально для кожного учасника сертифікаційної процедури. Тривалість інтерв'ю не перевищує шістдесяти хвилин. На цьому етапі вчитель має продемонструвати свої найкращі професійні якості, бути готовим до миттєвої реакції в непередбачуваних ситуаціях, і тому вкрай важливо, щоб керівництво закладу освіти психологічно підтримало педагога і забезпечило необхідними технічними засобами. Результати експертного оцінювання професійних компетентностей учасника сертифікації, набрану кількість балів за кожну компетентність та загальну суму балів відображають в експертному висновку, який оформлюють та підписують експерти в день вивчення практичного досвіду учасника сертифікації. У цей же день копію експертного висновку надсилають учаснику сертифікації електронною поштою. Дякую вам за увагу. До побачення.